Вітання усім телеглядачам, бродівчанам та жителям сусідніх територіальних громад. Ми продовжуємо вас інформувати про події, що відбуваються навколо. Попередження про небезпечні метеорологічні явища в Україні. 24 травня вдень в Україні, крім південного сходу і північного заходу, пориви вітру 15-20 метрів за секунду. У Карпатах впродовж доби пориви вітру 17-22 метри за секунду. Вдень значні опади дощу. Перший рівень небезпечності – жовтий. Погодні умови можуть призвести до ускладнення роботи енергетичних, будівельних і комунальних підприємств. З початку травня на території Золочівського району проводиться пероральна імунізація диких м'ясоїдних тварин проти сказу. При цьому будуть застосовуватись спеціальні приманки із антирабічною вакциною для диких м'ясоїдних, які безпечні для людей та інших тварин. Приманка має вигляд невеликих брикетів розміром із сірникову коробку із запахом м'ясо-кісткового борошна. Просимо з порозумінням віднестись до заходів вакцинації диких м'ясоїдних тварин. При виявленні принад не руйнуйте їх і не беріть до рук, щоб залишити їх привабливими для тварин. 8 травня Україна разом з іншими європейськими країнами відзначила День пам'яті та перемоги над нацизмом. Символом цього дня є мак, який уособлює пам'ять про загиблих часів Другої світової війни. Ми втратили 8 мільйонів своїх земляків, а загалом ця війна забрала життя від 50 до 85 мільйонів людей по всьому світу, які виборювали майбутнє без війни. У умовах новітньої війни з одвічним ворогом ця дата набуває для України ще глибшого сенсу. На нашій землі знову проливається кров, знову тисячі загиблих, окупованих територій та героїчний спротив. Ми згадуємо не лише історію, а й ціну миру, світла пам'ять і шана загиблим воїнам і жертвам війни. Пам'ятаємо і перемагаємо.
А знаєте, як він життя любив? Не хочу вірити словам, його нема.
Він так красиво в цьому світі жив, пішов у вічність, що прийшла весна.
Не вмирають герої поміж нас, вони нас захищають,
коли приходить час. Герої не вмирають, вони завжди живуть. У себе я питаю, чого так рано йдуть.
А знаєте, ще скільки він не встиг, він так хотів, щоб Україна розцвіла. Він все зробив, себе він не вберіг, і пам'ять про героїв нас жива.
Герої не вмирають, герої поміж нас, вони нас захищають, коли приходить час. Герої не вмирають, вони завжди живуть. У себе я питаю, чого так рано йдуть.
А знаєте, як ждала його мати, чекали друзі, діти і рідня. Не повернусь, продовжують чекати, і в небі вже душа його літа.
Герої не вмирають, герої поміж нас, вони нас захищають, коли приходить час. Герої не вмирають, вони завжди живуть. У себе я питаю, герої не вмирають, герої поміж нас, вони нас захищають, коли приходить час. Герої не вмирають, вони завжди живуть. У себе я питаю.
Чого Так рано йдуть.
Староста Задвір'янського округу Красненської громади прозвітував за 2024 рік. Під час чергової сесії Красненської селищної ради староста Задвір'янського округу Едуард Марціняк прозвітував про роботу в 2024 році. Протягом року надавалися довідки, оформлялися витяги, проводилися соціальні обстеження, оформлення десятки субсидій і пільг. У сфері благоустрою виконано розчистку тротуарів у Задвір'ї, ремонт 2 кілометрів дороги Полтва-Задвір'я, ямковий ремонт у Полтві, вуличне освітлення у Задвір'ї та Богданівці, підсипку доріг щебенем у всіх селах, зріз аварійних дерев у Полтві, облаштування автостоянки біля амбулаторії, покращення умов у школах Полонич та Задвір'я, розбудову молодіжного простору Чорнобривці, облаштування приміщення для добровільної пожежної команди. Здійснено волонтерську діяльність. У селах створено алеї слави героїв. Протягом 2024 року у селі Задвір'я продовжили функціонувати дві волонтерські кухні, які стали важливими ланками підтримки наших воїнів. Одна з них розташована в будинку місцевих мешканців, а інша на території приватного підприємства «Агропрогрес». На цих кухнях готуються різноманітні страви, які надсилаються на передову для наших воїнів. Ця ініціатива є результатом спільної роботи місцевих мешканців, волонтерів, підприємців, які об'єднали свої зусилля задля надання допомоги військовим. Кожний, хто долучається до цієї ініціативи, робить важливий внесок у підтримку наших захисників та демонструє єдність громади. На завершення звіту староста подякував ЗСУ, селищному голові Роману Фурді, депутатам, працівникам ради, комунальникам, підприємцям і мешканцям за підтримку, співпрацю та спільну роботу на благо громади. У свою чергу селищний голова Роман Фурда також подякував старості за роботу. З детальнішим звітом старости можна ознайомитись на офіційному веб-сайті Красненської селищної ради. На території Кременецької громади проходив третій районний етап фізкультурно-оздоровчих заходів та змагань пліч-опліч Всеукраїнські шкільні ліги із волейболу серед дівчат 5-9 класів, переможців другого етапу із громад Кременецького району. Урочисте відкриття третього етапу пліч-опліч Всеукраїнські шкільні ліги з волейболу відбулося на базі Кременецької обласної гуманітарно-педагогічної академії. Також змагання проходили на базі Кременецької ЗОШ перших-третіх ступенів номер 4. З вітальними словами до учасників змагань звернулися міський голова Андрій Смаглюк, голова Кременецької РДА Віталій Кудлак, начальник відділу сім'ї, молоді та спорту Андрій Станіславенко. Також на заході були присутні начальник управління освіти, культури та спорту Кременецької міської ради Людмила Станько, заступник міського голови Микола Матвіюк, головний спеціаліст відділу у справах сім'ї, молоді та спорту Оксана Гапонюк. Участь у змаганнях брали 6 команд з Кременецького району. Спритність, техніка, кмітливий розум і командний дух юних волейболісток дали гарний результат та захопливу гру.
Щиро дякуємо суддям змагань Володимиру Прокоповичу та Віктору Голубу. У фіналі будуть змагатися заклади освіти із чотирьох громад, у тому числі Кременецької. Вітаємо дівчат та бажаємо перемоги на змаганнях. Разом переможемо! У Ситницькому ліцеї Крупецької громади відбулася лінійка «Реквієм» з нагоди вшанування пам'яті героя Биця Дмитра. Так, 7 травня минула третя річниця загибелі відважного героя, військового медика Биця Дмитра Святославовича. Річниця гіркої розлуки, вічного жалю і світлої пам'яті. Річниця без Дмитра. Сьогодні всі, хто знав і пам'ятає Дмитра, згадують його добрим словом і тихою молитвою. Дмитро був щирим, доброзичливим, працелюбним, відкритим у спілкуванні, завжди готовим підтримати та прийти на допомогу. Понад усе любив свою родину, був прикладом доброчесності для своїх сестер і брата. Ніколи не цурався будь-якої роботи та не боявся труднощів. Дуже боляче усвідомлювати, що його життя так рано обірвалось. Скільки доброго і світлого могло б бути в ньому попереду, але він віддав його, обороняючи Україну і всіх нас. Та смерть не зможе зруйнувати те, що залишив після себе наш герой, добрі справи та світлу пам'ять про себе. На лінійці були присутні родичі, друзі, односельчани, а також заступник сільського голови Бондарчук Микола Олексійович, начальник управління освіти, культури, туризму, молоді та спорту Сова Микола Миколайович. Висловлюємо щирі співчуття родині загиблого героя. Сумуємо, вічна пам'ять герою. 20 травня у Вовковиївському ліцеї Демидівської громади відбулося відкриття меморіальних дошок, присвячених колишнім учням ліцею, односельчанам, які загинули, захищаючи незалежність України. Вшанували пам'ять героїв Миська Олександра, Тодора Володимира, Шеремета Михайла та Ковпанька Андрія. Ці люди стали на захист своєї батьківщини у найскладніші часи, виявивши неймовірну мужність та відданість. Їх імена навіки закарбовані в історії не лише цього села, а й усієї країни. Честь відкриття меморіальних дошок було надано рідним загиблим. Захід супроводжувався теплими словами подяки родинам воїнів. Ці меморіальні дошки – це не просто символи пам'яті, а постійне нагадування про те, що ми маємо зберегти свободу, за яку боролися наші герої. Вони віддали своє життя, щоб ми могли жити у вільній і незалежній Україні. Слава Україні! Героям слава!